Слава Україні! Ви знаєте, от кожен раз ми тут збиралися і кожен раз приймали звернення до Верховної Ради і до депутатів, щоб прийняли той законопроєкт. І сьогодні так приємно тут стояти і розуміти, що ця епохальна робота нарешті зроблена. Вона зроблена, законопроєкт підписаний, і ви знаєте, який найбільший результат з того? Перше, що депортація українців Закерзоння названа злочином комуністичного режиму. Бо тоді в Польщі був комуністичний режим, тоді у нас був комуністичний режим. І в результаті оте, що наша депортація – це злочин, це надзвичайно важливо для побудови правильних історичних наративів. Другий важливий момент. Знаєте, я оце помітила по соцмережах, що в дуже багатьох регіонах, на дуже багатьох рівнях сьогодні вшановується пам'ять депортованих. Сьогодні говорять про цю депортацію, про долі людей, обговорення, як можна далі засуджувати комуністичний режим, який до сих пір, так само як нацистський, не засуджений. Але про це говорять зараз по всій Україні. І третій важливий момент. Коли ми на рівні Світової Федерації українських лемківських об'єднань збиралися докупи, зокрема наші лемки з Сербії і Хорватії, дехто з Америки і Канади казали, ну то люди, давайте жити ще чимось, а то ви тільки про закон про депортацію говорите. І ось тут головне питання. Законопроєкт прийнято, підписано і вже введено в дію. Що далі? А далі величезний пласт роботи. Тому що більшість українців наразі не знає про нашу трагедію і не знає про її повторення внаслідок московського вторгнення ще в чотирнадцятому, потім в двадцять другому році. Більшість молодих людей зараз не підозрює про ці всі речі, але зараз є велика кількість спільнот, які дійсно відновлюють історичну пам'ять. Так нам треба їм допомогти, її відновити, щоб вона передавалася наступним поколінням. Чи ті, хто тут серед нас старший, чи ви всі записали свої спогади? Чи ви всі написали про своє рідне село? Чи ви всі на папері в комп'ютері зафіксували те, що розповідали ваші мама і тато, бабусі і дідусі? Ну, думаю, якщо один відсоток є, то, напевне, ті зафіксували. А всіх решта я прошу, я благаю, зробіть це. Бо немає цього зафіксованого далі, ніхто не буде знати. А потім знову нам, не дай Бог, через якихось кілька десятиліть будуть розказувати, що ви не ті і не так думаєте, і вообще не оттуда.
Ми маємо творити свою національну пам'ять і сьогодні, передаючи свої спогади наступним поколінням, передаючи свій біль. Не знаю, що не багато в кого зараз є нагода поїхати, але ми маємо їхати на наші могили. Ми маємо писати про них, говорити. Ми маємо от зараз навіть в контексті цієї роковин депортації, тепер на державному рівні ми можемо звертатися, просити, вимагати, щоб в школах робили відкриті уроки, щоб в університетах робили зустрічі. І це вже абсолютно законно. Ось чого ми зараз досягли цим законом. Тому завдань на майбутнє є дуже багато. І давайте так, наступного року ми тут зустрінемося, і я з кожного вас буду питатися. І прошу принести паперові версії того, що ви записали. А ми поможемо це все скласти в книги, видати, бо це має бути. Але ви знаєте, ще я що хотіла би сьогодні нагадати? Мене зараз тут сварити будуть. Друга неділя вересня. Є постанова на рівні державному. Але все почалося з того, що Олег Михайлович, а на Тернопіллі Степан Барна зробили все, щоб на місцевому рівні друга неділя травня, о, друга неділя вересня, це було вшанування роковин депортації українців Закерзоння сорок четвертого — п'ятдесят першого років. І я дуже пам'ятаю той вісімнадцятий рік, коли в нас були роковини акції «Вісла», коли ми три дні у Львові на рівні віце-прем'єра вшановували тих, хто постраждав від цього страшного злочину. Все починається з людини, якій не какая разниця. І кожен з нас своїм, своєю впевненістю, непохитністю і бажанням зберегти своє може зробити дуже і дуже багато. Тому сьогодні я просто вам всім дякую. Красні, дякую.